Вітаємо вас на каналі bambarbia.tv. З вами Володимир Мартиненко та моя колега Оксана Шевчук, агенція гарячих путівок «Восьме небо». Оксана, доброго дня.
Вітаю тебе, Вова.
Вітаю тебе також. Друзі, сьогодні пропонуємо вам розглянути огляд готелю Justiniano Park Conti. Це крутезніша п'ятірка для сімейного відпочинку, дуже велика, знаходиться вона в Аланії, лагідне море, рядом велике місто. І цей готель був і залишається бестселером мережі агенції гарячих путівок. Тож зараз він стоїть в топі продаж і тому заслуговує на вашу увагу. Передаю слово моїй колезі. Оксана, що ти про нього можеш нам розповісти, будь ласка?
Justiniano Park Conti – це готель з дуже великою територією. На першій береговій лінії, в дуже гарній місцині розташований. Так, є нюанси з трансфером, сюди досить довго їхати, але ви отримаєте велику, охайну, зелену територію, ви отримаєте просто неймовірний пляж з пологим заходом, з пісочком. Причому там дуже зрідка, коли бувають хвилі. В мене а, всі туристи завжди кажуть: Боже, я ніколи не думала, що в Туреччині може бути таке спокійне море. Готель пропонує безліч розваг, це і анімація, і спортивні розваги, і є е, вечірні дискотеки для дітей і для дорослих. Є безкоштовний хамам, звичайно, безкоштовна сауна, є ресторани а-ля карти, які можна відвідувати безкоштовно. Для дітей є дитяча анімація, є дитячий клуб, звичайно, є для них там спеціальні дитячі басейни і все то. Навіть, навіть я хочу вам сказати, що в цьому готелі є такий невеличкий міні-зоопарк для дітей. Ну, звичайно, там не дуже багато тваринок, але їх можна таким чином витягти з номера інколи, бо вони не завжди хочуть виходити. Ви знаєте, як діти відпочивають завжди на морі, зараз здебільшого всі в гаджетах чомусь. Хоча приїхали на море. Дуже рекомендую його саме для сімейного відпочинку. Я не можу сказати, що тут буде реально комфортно там молодій парі, наприклад, яка приїхала просто відпочити. Тому що поруч буде безліч дітей, все буде для сімейного відпочинку, все буде для них. А поїхати, щоб там піти кудись, вийти ввечері, наприклад, сходити там в караоке або а, десь посидіти в якихось ресторанах, то інфраструктури поруч як такової немає, це треба кудись їхати. А спокійного відпочинку для людей літнього віку тут теж толком не буде, тому що, ну, буде досить шумно постійно. Тому цей готель сто відсотків от саме для сімейного відпочинку, для дітей будь-якого віку. Від дуже маленьких до рочку там, до вже досить великих. Вова, переходжу до тебе. Чи є в тебе до мене запитання?
А, я лише хотів нагадати, що е, е, територія готелю – це корпуси і головний корпус. І такі двохетажні вілли. Можна обирати собі при бронюванні, який тип номеру, чи віллу, чи головний корпус. Десь затишне місце, десь місце наблизу якоїсь там дискотеки, наприклад, або там, якщо ти, до речі, яке твоє ставлення до номерів з видом на басейн, наприклад?
А що мені подобається з видом на А, куди?
Коли з, з сьомої ранку там бумс, мумс, мумс?
Ну, це ж готель, ну тут, ну, ну так.
Ну, добре, добре. А, тож, цей готель, хочу нагадати, він стоїть в нас топі продаж, але якщо Magic Sun, який ми вже, на який ми вже з Оксаною зробили огляд, це четвірочка, і він стоїть на першому місці продаж, продаж нашої мережі у червні двадцять третього року, то Justiniano з класних гарних готелів очолює, очолює перше місце як така крутезна п'ятірка. До речі, в готелі много репітерів, тобто туристів, які повертаються. Тож зверніть на нього увагу і хочу зауважити, зауважити, що якщо більше вас там відпочиває, то них відпочиває там менше. Тому звертайтеся, будь ласка, до Оксани Шевчук, агенція гарячих путівок «Восьме небо», а також до мережі, агентів мережі агенції гарячих путівок. Контакти всі є в допису. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку під цим відео, також поширюйте, покажіть це відео друзям, збирайтеся, відпочивайте. Ми можемо для вас запропонувати автобусні тури до Анталії, а також авіатури з країн Європи і наших найближчих сусідів Молдови, Румунії, Чехії, Словакії або Польщі. Будь ласка, звертайтеся. Дякуємо вам, відпочивайте і наближайте нашу перемогу. Дякую тобі, Оксана.
Дякую тобі, Вова.
Bam, Barbie, bam, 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 Barbie, ya, ya, bam, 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 bam.